Вітаю вас, друзі! З вами знову Ромаха та канал Online Trucks U A. Сьогодні ми з вами на такій Scania S сімсот тридцять V вісім, вісім на чотири колесна база. Будемо перевозити locomotive. Вантаж стандартний з Heavy Cargo Pack, наскільки я пам'ятаю. Веземо ми його з Сарагози, Іспанія, в Брест, Франція. тисяча сімдесят дев'ять кілометрів, шістдесят, наскільки я пам'ятаю, одна тона. шістдесят одна тонна, друзі, представляєте? От така у нас манюня сьогодні. Ну що, друзі, давайте тоді потихеньку виїжджати і будемо направлятися до місця вигрузки. Приємного перегляду. Підписуйтесь на канал, не забудьте писати коментарі. Все, включаємо режим драйв і потихеньку поїхали, друзі. А з таким вантажем шістдесят тонн плюс, я думаю, по-іншому у нас і не вийде. Подивіться, який у нас, давайте проблисковий маячок вімкнемо. Пока, братан, не спи на ро-, на роботі. Так, наскільки я пам'ятаю, у нас спереді поворотна вісь. Е, я про напівпричіп говорю. В тракі це і так зрозуміло, направляюча є.
Тяжкувато, блін, сімсот тридцять кінських сил, Scania V вісім. І так ледь-ледь-ледь. Це ще й максимальна коробка передач стоїть для тяжких вантажів. Цікаво, я думав, вона буде легше його перти. Червоний. Очікуємо зелений, все, погнали потихеньку. Красуня. Забрали ми цей вантаж з локомотивного депо. І зараз подивимось, куди ми його будемо вести. Все, покинули межі міста Сарагоза. Потихеньку виїжджаємо на трасу. Встигаємо на зелений. Чудово. Так, не спішимо, потихеньку направо. З таким вантажем фізика зразу змінилася, поведінка автомобіля. Тяжкувато, тяжкувато. Але нічого, довеземо. І не таке возили, друзі, правда? Все, на трасі ми погнали. Давайте трішки звук добавив я, щоб краще було чутно цей нереально крутий двигун. сімсот тридцять кінських сил V вісім. Думаю, так краще. Давайте перелаштуємо швиденько.
Так, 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 гальмуй, гальмуй. Ох, тяжко. Ну да, така вага, шістдесят одна тонна locomotive тільки. Напівпричіп. Трак вісім тонн. А, цей навіть десять десь плюс-мінус. п'ятнадцять, сімдесят п'ять тонн загальна маса. Я зараз, може, по дорозі у нас будуть якісь ваги. Заїдемо, зважимось. Мені цікаво, яка у нас вага загальна. тисяча сорок вісім кілометрів залишилось. Це відео я буду робити на одну частину з таймлапсом. Сканія повністю стокова, стоїть тільки два, е, два моди. Ні, три, три моди. Cecil Pack, Вільямс чи якось, е, чи Віллі, Віллі, е, Tuning Pack, Віллі, так. Е, звук V вісім стоїть також. І все. Скін, покраска це стандартна. Ну, трак Accessories це сто відсотків, і так він, я думаю, у всіх стоїть завжди. А так, по факту, стокова скамейка. Що, друзі, давайте подивимось невеличкий таймлапс. Послухаємо музику, подивимось на красоти Іспанії, в майбутньому Франції. Не перемикайтесь, приємного перегляду, братва.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray As you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
I guess
you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, I'm an emotional mess. Yes, 'cause you know how wild it could get. Yes, to love an emotional mess. Yes, you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you
Ну що, братва, надіюсь, ті, хто почав дивитись це відео, до сих пор тут. Е, доїжджаємо ми вже до Бреста. Але не білоруського, а французького. Зараз у нас тут буде фотостоп на мосту. Дивіться, як гарно. Все, зупиняємось. Не спіша, потихеньку робимо фото. Фотостудія, фоторежим. Міст Дел Іруас. Дел Іруас. Господі, помілуй ці назви. Це просто жесть. А давайте зробимо ось таке фото. І далі у нас, дивіться, на, на повороті зараз буде відеоточка. Я думаю, ми відразу з вами заїдемо і туди. Тим паче тут все по місту. Все рядом. Давайте послухаємо. Пердеж V вісім.
Так, нам лівий ряд. На кільці наліво. Так, підождіть, я туди хоч повернув. А, так, туди все. Я вже злякався. Бон вояж, двадцять з тридцяти одного. Ще трішки, і будуть всі наші французькі міста відкриті. Потихеньку-потихеньку досліджуємо всю карту. Так, тут наліво. Чувак на дафі стоїть. Братан, от душі. Тут якась у нас точка, я так зрозумів, зв'язана буде з портом. Ой, не туди, не туди, не туди, не туди. Аварійку і назад поїхали. Буває і таке. Ось тут наліво нам, я так розумію, так? Так. Набережна якась. Так, що це він там робить? Що ти робиш? Там закладки шукаєш під... <clears throat> А, фотографує щось. Що він фотографує? А цей точно закладки шукає. Мразь. От наша точка, до речі, чуть би проїхав. Зупиняємось, друзі. Дивимось. Пристань у Бресті. Бресті, може, я не знаю. На французькому правильно. Давайте зробимо фото. На згадку. Звідси можна яхту забрати, бачу, вантаж стоїть.
До речі, як правильно, Бресті чи Бресті? Напевно, тут Бресті все-таки. Це ж Франція. Яхти тут показують нам. Мажористі. Угу. Ну, взагалі нічого цікавого. Все, погнали далі, друзі. Розвертатися. Що нам тут показує? Ми можемо по кругу проїдемо, давайте, як показує навігатор. А де це в мене так паливо швидко дівається? Я заправився недавно. І знову менше, ніж півбаку. А що воно там по літражу показує? п'ятсот сорок чотири, ну тисячу літрів повний бак. На три тисячі кілометрів повинно хватати. Що там у нас залишилось? двадцять кілометрів їхати, друзі. Погнали, бистренько доїдемо вже. Дуже, блін, такий м, тяжкуватий цей був вантаж для цього автомобіля. Повільно набирав швидкість, повільно гальмує. Просто жестяк, я вам скажу. Але шістдесят тонн дають про себе знати, так сказати. Я вже не буду перелаштовуватись в правий ряд, тому що нам все рівно зараз наліво звертати. Ох, ті джі вішка поїхав, да? Да. Клас. Нереально крутий потяг. Давай перемикайся. Да, з таким вантажем їздити на автоматі це просто щось, блін. З рубрики ідіотизму. А чо він зупинився, цей придурок?
Тут сто відсотків треба або механіка, або секвентальна коробка передач. Щоб е, хоча б до тисячі вісімсот обертів набирати. Бачите, тисяча п'ятсот і він с-, перемикається. Як наче в режимі е, економії працює. Ого, тут пробка якась уже перед приїздом нашим. Ну що, поїхали, давайте. Чо ми стоїмо? Чо ми стоїмо? Виїжджаємо потихеньку, виїжджаємо. Виїжджаємо, не стоїмо. Тупий трафік. Це придурошне теж стало, стоїть. Ой. Тут давайте вже з правого ряду будемо. Давай, повертай, боже ти мій. Да, locomotive такий здоровенний, кажеться, наче менше чмухи. Приїдемо вже, завершимо маневр. Чмуха, хто не знає, це чме три в залізничних кругах. Все, заїжджаємо на нашу базу, друзі. Ох, красень. Красуня Сканія і красень тепловозик. Здорово, братан. Все, нарешті ми на місці. А, ну. Як завжди, easy вигрузка. Доїхали, друзі. Опа, стаємо.
Красуня, блін, просто кайф. Все, вивантажуємось, братва. Відчеплюємось. Та дивимось результати. Звісно, що запаркую. Ага, і це типу важко чотири з восьми. Получили ми два досягнення ще. тисяча дев'яносто три кілометра, на відмінно, все чітко. Продовжуємо далі, друзі. Дякую, братва, за перегляд. Підписуйтесь на канал. Далі буде ще більше летсплеїв українською. З вами був Ромаха. До нових зустрічей.